До початку повномасштабного вторгнення з боку Росії Україна посідала шосте місце у світі за кількістю працюючих моряків, які щорічно возили до України близько 4 мільярдів доларів. Нині ж ситуація змінилася не на краще. Вітаю, мене звати Микита Хлопонін, і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Про те, з якими труднощами стикаються моряки та як їм допомагають, ми поговоримо з головою наглядової ради благодійної організації «Ассоль» Світланою Фабрикант.
Основна проблема українських моряків сьогодні – це неможливість виїжджати працювати за кордон. Тому більшість моряків, які мали таку змогу і вийшли працювати в рейси за кордон, уви, не повертаються в Україну. І остаються працювати там, за кордонами, жити за кордоном, туди переїжджають їх сім'ї. І це велика проблема і втрата не лише для моряків, а для нашої країни. Тому що наша країна економічно, особливо південь нашої країни, дуже залежав від праці моряків. Тому я вважаю, що сьогодні із-за цієї клятої війни ми втрачаємо українських моряків як клас. Нічого не змінилося. Поки що, на жаль, нічого не змінилося. І ті моряки, які працюють в рейсах за кордоном, вони залишаються там і не мавши змогу чи налагодити якісь питання з документами, чи з тим, щоб спілкуватися з родиною, вони залишаються там і йдуть в ті організації, які створені були за кордоном спеціально для того, щоб переманити наших моряків до себе. Тому наші моряки сьогодні, вже багато з них являються моряками Болгарії, Румунії, Польщі, Греції, Туреччини. В Польщі є офіційний український один заклад, який допомагає, це лише в Польщі, в Варшаві є заклад, який допомагає морякам от з питаннями їх працевлаштування і оформлення документів. Але він один, єдиний, і цього, на жаль, дуже не достає. До червня цього року це питання вирішувалось Таким чином складались доручення через нотаріальну контору якогось родича цього моряка, і він мав змогу ходити по всіх інстанціях і оформлювати для моряка його документи. Але держава, мене це дуже тішить, зрозуміла, що ми реально втрачаємо моряків. І тому і була створена оця установа в Варшаві, яка надає сьогодні можливість моряку самостійно звернутися в український заклад, який розташований в місті Варшава. Це запрацювало в червні 25-го року. Но я вважаю, що цього дуже мало, бо на сьогоднішній день приблизно 150 тисяч українських моряків працюють в рейсах всього світу. Саме так, як і в попередньому питанні. Близький родич, щоб не порождати оці корупційні всякі складові, тому що вони в нашій державі працюють краще, ніж інші законні шляхи якісь. Тому щоб не породжувати якісь такі питання і переплачувати багато коштів, треба, щоб рідна людина заключила якийсь договір з нотаріусом, і нотаріус оформив доручення від моряка, і вже рідна людина йде і з його документами, і все це оформлює. Ми таким чином викорінюємо можливість корупції. І це становиться більш доступним для наших моряків. Чому? Тому що в тих державах, які ми перерахували з вами, Польща, Румунія, Болгарія, Греція, Туреччина, там сьогодні їм дають таку можливість переоформити їх документи за копійки. І вони, багато з них йдуть і роблять це. І що ми тоді можемо отримати? Що ми з вами отримуємо моряків Румунії, Польщі, Болгарії, Греції і Туреччині, а не українських моряків, яких було вивчено в нас в Україні, які фах свій тут надбали. І сьогодні вони становляться вже чужими і платять і налоги в тих странах, і вже придбали житло, і сім'ї туди починають виїжджати. Це дуже боляче для особливо економіки півдня України, ну і для Одеси в частності. Зараз дуже важко сказати точні такі цифри, але це, як ми вже і говорили з вами, в процентах 25% валютного прибутку держави в цілому. Це ми розуміємо сьогодні, що на першому місці це зерно, що сьогодні поповнює валютну виручку України. І є питання, ну, в військовий час про це не кажуть, там зброї і так далі. А от в цю таку лідерську четвірку входили наші українські моряки, бо це саме за їх рахунок живуть, навчаються, лікуються, будують житло і так далі всі сім'ї українських моряків. Мені зараз час кажуть: та що це ти завжди про українських моряків кажеш? Вони сьогодні в шоколаді. Вони ті, хто заробляє валюту. Вони заробляють валюту не лише для своєї сім'ї, вони заробляють валюту для своєї країни, тому що вкладають вони ці гроші саме тут. Механізмів зараз немає, ми всі про це мріємо. Ми дуже хочеться, щоб вони повернулись в Україну. Моя пропозиція наступна. Якщо ми вважаємо, і це всі статистичні фахівці кажуть, ті, хто займаються статистикою, кажуть про ці 25% прибутку України в валюті, то це стратегічна галузь. І зернові коридори, які сьогодні існують, це теж українські моряки. Насамперед, кстати, це одне з питань, яке я забула спочатку вам розповісти, що українські моряки ще виходять за кордони України, коли вони працюють на зерновому коридорі. Це не лише українські суда, це в основі своїй закордонні суда, но працюють там українські команди. І тоді їм держава дозволяє перетин кордону. А от якщо ми кажемо, як їх повернути, є багато питань, які потрібно урегулювати в Україні для повернення українських моряків. Це і пенсійне питання, тому що вони працюють, важко працюють все життя, але по виходу на пенсію не мають ніякого пенсійного забезпечення. Це є питання, але основне – це повернути їх. А для того, щоб їх повернути в державу, потрібно, якщо це стратегічна галузь, потрібно вирішити питання з бронюванням. І якщо українські моряки привозять сюди валюту, вони снабжають економіку, живлять економіку України, щоб вона не висохла геть зовсім, то потрібні механізми, які будуть давати їм можливість якимось чином отримати те саме бронювання на якийсь період, їх яким там образом змінювати. Сьогодні одні, завтра інші. Це можливо, це треба робити. Цим ніхто в державі сьогодні не займається. Саме тому от той приклад про освіту моряків, про який ми з вами говорили. Якщо на рівні Міністерства освіти вважають, що нам сьогодні не потрібні моряки, то про що ми говоримо? Я не можу сказати, що проблеми вирішились. Проблеми не вирішились, вони нікуди не поділися, ці проблеми. Моряки знайшли можливість піти працювати за кордон. І тому ця проблема не зникла, а так прилягла трохи. Ось і все. Українські моряки знаходяться за кордоном, но і там вони трапляють в різні ситуації, і їм нема до кого звернутися. Це і ситуації, коли вони, там, хтось з них, уви, гине по ходу рейса. Це і питання невиплати заробітної плати від судовласника. Бо вони вважають, що нам же не до цього, з українцями можна робити що завгодно, за них ніхто не заступиться.
Це питання ув'язнення українських моряків. Бо, от, наприклад, в Греції на сьогодні в тюрмах Греції знаходяться 114 українських моряків. І це тому, що вони, коли вони знайшли можливість виїхати за кордон і почати працювати, вони хапаються за любу роботу, яку їм хтось там пропонує, і вони не вивчають, що це за питання, що вони будуть перевозити, кого вони будуть перевозити. І таким чином вони потрапляють в ситуації, які, от, наприклад, в Греції їх ув'язнюють і роблять це з великим задоволенням. Для Асолі нічого не змінилося. Ми працюємо з сім'ями українських моряків, тому що вони звертаються до нас, коли є така можливість, то і моряки самі телефонують, звертаються, і ми разом з ними ну, трошки додаємо активності нашим консульствам, нашим представництвам за кордоном і разом намагаємось їм допомогти.
Попри всі перешкоди, українські моряки продовжують працювати, а боротьба за їхні права залишається актуальною щодня. Ви дивилися проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб завжди залишатися в курсі важливих подій півдня країни.